Сонячна Греція у підніжжі Олімпу. Не новою буде назва Олімпійська рів'єра, Егейське морюшко. Лептокарія радує своєю чистотою берегів, затишком. Грудневе море. Кінець року, закриваються програми, загадуються бажання на новий рік. Своїй рідненькій Україні хочеться набажати там цілий список, у кожного свій. Ми його знаємо, пишемо, промовляємо, проспівуємо. Ну, а так як я <laughs> біля великої води і зараз у чотирьох стихіях бачимо, да? Це у нас раз. Іди сюди. Це у нас два. Вітер присутній. Ну і земля. <laughs> Ось вона рідненька. Хочу, щоб усі бажання здійснювалися. В цю хвилиночку можна загадати, хто вірить в сили природи, надприроди. І все обов'язково збудеться вчасно. З любов'ю із планети Земля.